За виживання чи що?
За виживання, так, так. То вона включається, якраз оце я включається він. І він постійно в голові говорить, це не є ми, це взагалі не є наша природа. Він включився десь в, в три роки приблизно. Це від, це було, як дити, ми як були дітьми, просто не, ми не, не говорили на себе «я». Нас це навчили, як казати «я». Спочатку ми казали там ти, наприклад, Тетяна, ти Марія, ти Петро, ти Петро, ти Петро. І потім дитина каже, Петро хоче їсти, Петро хоче, тому що дитина себе не ототожнює з цим тілом. Це не є тіло. Тобто тіло не є нами. Ми це назвали, це час, ми є всім оцим життям, але ми назвали ось цю частинку себе, назвали якимось, цю частинку цього життя назвали собою, звузилися до цієї частинки, і зараз на неї навішалося дуже багато всього і створилася особистість, створилося це его. Як воно створилося? Тому що тобі казали, ти такий, ти так виглядаєш, в тебе таке волосся, ти худий, ти... І про себе сформувалася якась думка, ніби і створився ось цей я, оцей я, який почав говорити від нашого імені. Він створився в голові нашій, який постійно каже, я йду, я маю то зробити, я маю це зробити, я маю піти туди, я маю зробити ось це. І він постійно говорить в нашій голові, і ми себе з ним ототожнюємо, ми думаємо, що це ми, що це ми говоримо. Але це я не дає нам чути справжнє життя, не дає почути справжній свій відклик, куди йти, тому що він говорить в голові постійно. І коли ми так якби думаємо, оцей думальник, він, це він думає, він кожну думку посилає, що б не приходило, це все він. Це він говорить, все, він описує постійно. Просто гуляєш, я йду, я маю то зробити. Це він все говорить, він говорить постійно в голові. І щоб навчитись, треба його почати відслідковувати постійно. Як, як його навчитися відслідковувати, він почне затихати, але спочатку він буде бушувати дуже сильно. Спочатку він...
У мене такий період дуже.
<laughs> Це є темна ніч душі, як зараз називають. Це якраз прихід до себе, щоб побачити, що ти не є ні цим я, ні, і навіть не є цим тілом. Ти, на, ти є в цій, е, як сказати, ти є самим потоком взагалі весь, всі твоє, все от твоє оточення, це є ти. Навіть всі люди. І щоб ти